У Вільнюсі закінчився дводенний саміт НАТО. Напередодні заходу Володимир Зеленський заявляв, що очікує від саміту нові пакети допомоги, чіткі безпекові гарантії та запрошення України до НАТО. У підсумку Україна отримала нову зброю, програму тренування пілотів на F шістнадцять та новий орган – Раду Україна-НАТО та скасування плану дій щодо членства до вступу в Альянс. Результати саміту гарні, але якби було запрошення до НАТО, вони були б ідеальні, заявив президент України. Підсумки дводенного саміту НАТО у Вільнюсі обговоримо із політологом, співзасновником Національної платформи стійкості і згуртованості Олегом Саакяном. Зараз він з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Моє вітання.
Пане Олеже, загалом, як оцінюєте підсумки саміту НАТО у Вільнюсі? Чи погоджуєтеся з тезою Володимира Зеленського про те, що загалом гарно? Ну, а далі вже по пунктам розберемо з вами те, що отримала Україна.
Погоджуюсь з тим, що дійсно результати достатньо гарні. Світ не ідеальний, тому очікувати запрошення і не варто було. Я думаю, тут скоріше має місце, принаймні сподіваюся на це з боку влади, свідоме підняття ставок до нездійсненної планки для того, щоб досягнути цього максимуму, який ми зараз спостерігаємо. Тому що по всіх базових, скажімо, напрямах для України, по яких ми хотіли досягнути успіху, Україна його досягнула. І НАТО дійсно в своїх рішеннях пішло навіть далі, ніж були готові. Це далося дуже складно. Це потребувало надзусиль з боку України, яка своєю рішучістю компенсувала рішучість частини наших партнерів всередині НАТО. Це було колосальніше зусилля наших партнерів і друзів всередині НАТО, які доходили майже до рівня шантажу і відвертого тиску на власних партнерів по Північно-Атлантичному блоку. Але зрештою, в сухому залишку, що ми маємо? Ми маємо просування по треку інтеграції Північно-Атлантичний альянс. По-перше, прибрано П Д Ч, тобто дворівневу систему, і це дозволяє після того, як буде досягнуто безпекових умов і стандартів політичних і по свободі, економічним свободам, по іншим, то щоб цей процес зайняв не роки, тому що в такому випадку це було П Д Ч, і ми б рухалися б роки, а піти по сценарію умовно шведсько-фінському, коли це може зайняти буквально декілька місяців до року. Тому це дуже важливо для нас. По-друге, це те, що формулювання, окрім того, що нас запросять, коли будуть, на це всі звернули увагу, але там є інше. Є чітким чорним по білому одне речення перед цим, яке стоїть: Україна буде в НАТО. Оце разюча зміна риторики, яка була з Бухарестського саміту, тієї парадигми, в якій для нас були відкриті двері, але ніхто нам не відповідав на питання, чи нас чекають в цих дверях.
І, власне, зараз в цьому Вільнюському саміті нам конкретно сказали, нас чекають в НАТО. І потім формулюванням, де сказали, що коли будуть готові союзники і коли складуться умови, нас запросять. Фактично визнали, що на сьогодні і НАТО політично не готово до запрошення України в силу війни з Росією, в силу внутрішніх розбіжностей, складностей. І, зрештою, фактично по цьому пункту ми маємо наступне. Ми відійшли від парадигми Бухарестського саміту і, відповідно, наразі розділили відповідальність за вступ України, продекларувавши, що обидві сторони до цього прагнуть, і визнали, що обидві сторони не до кінця готові, і розходимося фактично з домашнім завданням і НАТО, і Україна працювати над тим, щоб цей прорив міг відбутися на Вашингтонському саміті. По-друге, дійсно, ми отримали зброю, переведену з режиму де-факто і доброї волі в режим системності і зобов'язань. Це дуже важливо, від цього напряму залежить український фронт, і ми таким чином себе убезпечуємо від політичної кон'юнктури, турбулентності в Парижі, в Берліні, в Вашингтоні, того, що прийде Ле Пен, не Ле Пен, чи Трамп, не Трамп, і Україна може не отримати ту чи іншу зброю, або її просто не відвантажить. Відповідно, тут ми себе убезпечили. І третє – це гарантії безпеки, які тепер не просто про папірець а-ля Будапештський меморандум, який нам гарантує світле майбутнє, це вже про тверді гарантії, тобто конкретна зброя, конкретні програми співпраці, розвідні дані, сфе-, співпраця в сфері військово-промислового комплексу. І, по-друге, це, це не замість НАТО, те, що обговорювалося роками і раніше, наприклад, сценарії по типу Ізраїля, союзника поза НАТО, але замість НАТО. Зараз ні. Всі чітко і ствердно погодилися, Україні вдалося переломити цю ситуацію, що ці гарантії до моменту набуття повноправного членства в НАТО і після завершення російсько-української війни. Тобто ніхто не кине Україну на наступний день після того, як війна завершилася, з потрьопаною економікою, з перекошеною демографією, розбиратися самі з безпековими викликами. Нас будуть підтримувати в тому, щоб ми мали змогу оборонятися від різних викликів і загроз, які можуть носити новий характер після того, як війна закінчиться зі Сходу, мається на увазі експорт хаосу, наркотрафіку, зброї, міграція, або якщо ми побачимо, що російсько-українська війна завершується там фрагментацією Росії, або навіть збереженням російського режиму, не дай Боже. Тим не менше, у нас є загроза багатьох ризиків.
Пане Олеже, я таку думку перед ефіром прочитав. Курт Волкер її озвучив на онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Він вважає, що ось це рішення Вільнюського саміту Росією будуть сприйняті як брак рішучості Альянсу. Що думаєте з цього приводу?
Я думаю, що Курт Волкер правий в тому, що Росія саме так це і сприйме. Єдине, що в Росії сподівалися на те, що НАТО вже помер І це дохла коняка, з якою потрібно злазити західним країнам, і вони це зроблять. А зрештою отримали навпаки шлях до мобілізації НАТО всередині, до того, що на цьому Вільнюському саміті поруч з питанням України продемонстровано було і здатність домовлятися в багатьох інших, що зрештою дуже приємно здивувало. Я думаю, Вільнюський саміт взагалі для України це скоріше трамплін до Вашингтону. Тут для нас якусь прям проривного ні. Злам відбувся, але прорив буде потім. А для е, самого НАТО Вільнюський саміт це дійсно проривний. Вони продемонстрували, що вони можуть розширюватися, Швеція і Фінляндія. Вони продемонстрували, що можуть збільшувати е, і модернізовувати власну армію, триста тисяч мобільного е, резерву для застосування. Вони продемонстрували, що можуть домовитись по двох відсотках, те, що не могли до цього десятиліття домовитись. Ну і багато інших моментів, зараз не буду на них зациклюватися. Тому Курт Волкер тут справедлив в частині Росії, але при цьому в об'єктивних рамках, яких зараз існує НАТО, я думаю, що це просто було би неможливо. Тому він говорить в цьому випадку як політик, який загострює і е, акцентує увагу на тому, що НАТО на сьогодні ще не в тій формі, в якій би воно мало би бути. Але воно рухається до цього, і тут позитивний тренд я бачу.
Пане Олеже, не в тій формі, в як-, в якій би мало би бути, тобто е, я не хочу зараз висловлювати свою якусь суб'єктивну думку, але чи може це означати, що е, швидше не Україна не готова е, приєднатись до НАТО, а НАТО не готове прийняти Україну?
Знаєте, в чому класний і дуже правильний еволюційний доробок цього комюніке в Вільнюсі? Воно дуже чесне. В ньому визнано фактично, да, між строк, як це дипломатично робиться, але те, що НАТО не готове зараз взяти Україну. От прямо зараз взяти і проголосувати це і запросити або прийняти. І Україна при цьому чітко визнає фактично, що ми також ще не досягли всіх стандартів. Тому тут я не знаю в джоулях, кілограмах, кількостях пунктів, в чому вимірювати, хто недостатньо готовий, але ключове, що обидві сторони декларують своєю ціллю цю інтеграцію. Ми чи не вперше отримаємо ситуацію, коли це двобічна інтеграція в Північно-Атлантичний альянс. І НАТО говорить про те, що вони готові працювати над тим, щоб бути готовими, і ми декларуємо, що готові працювати над цим. Тому політична складова, абсолютно вірно, НАТО на сьогоднішній день ще не готове і потребує внутрішньої роботи всередині себе для того, щоб змогти прийняти Україну.
Пане Олеже, чи означало для НАТО, для член країн НАТО вступ України, вступ України до НАТО під час війни в Україні дорівнює війна з Росією? От вони це так сприймають зараз?
Так це сприймає значна частина західних суспільств. І так це можуть подати російські медіа, російські консерви, стурбована а, суспільство, частина суспільства і опозиція. Зараз, якщо Україну, наприклад, би запросили би, і це не має консенсусу серед цих країн, і суспільства ще не до кінця визріли до цього, то я собі уявляю, як розпинають будь-якого європейського політика в його країні і кажуть, ну, все, уявляють собі ці дебати, і виходить хтось з опозиції, якоїсь праворадикальної чи ліворадикальної, які співпрацюють з Росією дуже часто, і говорить, ну, тепер кожен пакує свій а, а, в свою валізку і десь за пару місяців готуємось воювати з Росією. Ви всі поїдете на фронт, воювати за Україну. І рейтинги цієї влади просто сипляться, тому що це один зі страхів, який а, дуже серйозно закріплений всередині західних суспільств. Тому зрозуміло, що тут багаторівнева природа у цієї нерішучості і неготовності. Але якщо ми подивимося ретроспективою хоча б навіть півтора роки в глибину, то ми побачимо, як еволюціонує Європа і їх думки. Під час цього саміту вже навіть соціологія по німецькому суспільству показувала, що більшість німців підтримують вступ України в НАТО. Рік тому навіть мріяти про це було неможливо. І це також доробок еліт західних, які також працюють зі своїми суспільствами, ну і, звісно, України, яка дуже серйозно на цьому напрямку разом з нашими партнерами працює над наративами, над інформаційним висвітленням, над мінімізацією впливів Росії.
Пане Олеже, то все ж таки Росія, попри наші успіхи на фронті, попри все те, що зробили Збройні сили України за ці півтора року, попри те, що Росії не вдалося захопити Київ за три дні, але вона все одно має цей імідж такої другої армії світу і такої грізного гіганта, якого бояться інші країни. Чому так далі відбувається? Це російська перемога на інформаційному фронті, чи як би ви це оцінили?
Ну, по-перше, є певна інерція. По-друге, Росія все ж таки ще не розвалилася і не така слабка. По-третє, є фактор Китаю і взагалі недемократичної частини світу, для яких Росія виступає виключно тараном і таким передовим загоном, який розхитує колективну глобальну систему безпеки. Тому, якщо говорити про Сполучені Штати, то вони дивляться через призму Китаю і мінімізації ризиків по Середній Азії, того, щоб не відбулося дестабілізації цілого поясу країни. Якщо говорити про Європу, вони бояться, що розвал Росії спричинить втрату контролю за ядерною зброєю, неконтрольовані потоки міграції і експорт хаосу на багато років вперед. А також бояться розриву логістичних шляхів, багатьох інших речей. Тобто тут є і раціональне, і ірраціональне. Все це записувати в а, доробок Росії я б точно би не став, тому що фактично зараз Росія лякає світ і шантажує власним суїцидом. Вони говорять, що наша смерть для вас обійдеться дуже дорого, тому не вбивайте нас. Я далекий від думки, що це крок мужності чи демонстрація сили.
Дякую, пане Олеже, за розмову. Дякую за те, що час знайшли. Це був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості.